Доброго дня, любі малята! Сьогодні я запрошую вас до країни математики. І ми з лялькою Оленкою сьогодні будемо подорожувати до лісу. А на чому ми будемо подорожувати? Так, на потязі. Подивіться, будь ласка, на потяг. Скільки потягів у нас є? Один. Це паровоз. Скільки паровозів у потязі? Один. А це вагончики. Скільки вагончиків у потязі? Багато. Якого кольору вагончики? Червоний, зелений, жовтий, синій. Ось ми приїхали до лісу і зустріли там лісових звіряток. Давайте розглянемо, кого ми зустріли в лісі. Їжачка, зайчика, білочку і ведмедика. Скільки всього тваринок ми зустріли? Багато. А скільки ляльок у нас? Одна. Під деревом лежали яблучка. Скільки яблучок лежало під деревом? Багато. І Оленка, і звірята почали збирати яблучка. Скільки яблучок назбирала Оленка? Одне яблучко. Якого воно кольору? Червоне. Скільки яблучок назбирали звірята? Багато. Якого вони кольору? Зелені. Чому звірята назбирали багато яблуків? Тому що звірят було багато. А тепер давайте дамо кожному звірятку по одному яблучку. Скільки яблучок у ведмедика? Одне. Скільки яблучок у білочки? Одне. Скільки яблучок у зайчика? Одне. Скільки яблучок у їжачка? Також одне. Тобто у кожного звірятка по одному яблучку. Взяли Оленка і звірятки по яблучку і пішли далі. І побачили на галявині ялинку. А під ялинкою росли грибочки. Грибочки росли і праворуч, і ліворуч від ялинки. Щоб дізнатися, де ліворуч, а де праворуч, треба подивитися на свої ручки. У нас є права і ліва рука.
Правою рукою ми їмо, тримаємо ложку. Коли малюємо, тримаємо пензлик або олівець. Підніміть і помашіть правою ручкою. Ось вона. Давайте кожний пальчик привітається з великим пальчиком. Ось так. Інша ручка у нас ліва. Вона не тримає ні ложки, ні олівця. Вона тільки допомагає. Підніміть і помашіть лівою ручкою. Ось вона. Давайте тепер на цій руці привітається кожний пальчик. Ось так. А тепер давайте покладемо праву ручку на грибочки. Значить, ці грибочки ростуть праворуч від ялинки. Права ручка праворуч. Скільки цих грибочків? Багато. А ліву ручку покладемо на грибочки з іншого боку від ялинки. Значить, ці грибочки ростуть ліворуч від ялинки. Скільки їх? Один. Давайте повторимо. Права ручка, значить, це праворуч. Ліва ручка, значить, це ліворуч. Праворуч, ліворуч, ліворуч, праворуч. Пішли наші друзі далі і побачили смужку. Яких кольорів ця смужка? Синього і зеленого. Давайте покажемо, де синя смужка. Ось вона. Де розташована синя смужка? Угорі. Давайте ще раз повторимо. Угорі. А де зелена смужка? Ось вона. Де розташована зелена смужка? Внизу. Повторіть, будь ласка, внизу. Давайте покладемо на синю смужку одне яблучко. Ось так. Де лежить одне яблуко? Вгорі. А на зелену смужку ми покладемо багато яблучок. Де лежить багато яблучок? Внизу. Молодці, діти! Ви добре сьогодні попрацювали.
Оленці вже час повертатися додому. Вона дякує вам, малята, за допомогу. А я також з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей!